Зустрічаємо Колісникову Ніколь і її модель Шпильку Крістіну у сукні «Журнальна королева».
You work my body right, and when I hold you tight, make me sleep good tonight, good tonight, good tonight.
Шановне журі, я спробувала себе в ролі дизайнера. Представляю вашій увазі образ, зроблений по останній тенденції моди. Гама кольорів і фасон запозичено з роботи відомого кутюр'є Андре Тана. Виготовлено все з екологічно чистого матеріалу. Плаття зроблено з журналу, який я попросила у моєї любої матусі. А аксесуари знайшлися у шухляді моєї старшої сестри. Тому плаття вийшло безкоштовне. Дякую за увагу!